Саміт Трампа і Путіна – це спроба Кремля розсварити США та Європу. Російські ЗМІ вже розганяють чутки про план завершення війни. Азербайджан погрожує зняти ембарго на поставки зброї Україні через російські атаки на азербайджанські заправки в Україні. Та чому Київ може втратити одного з найнадійніших союзників – Чехію? Про все це розповім зараз докладніше у студії Яна Кочкурова. Зустріч з Трампом – це нова гра Кремля. Аналітики Американського інституту вивчення війни б'ють на сполох. Запланований саміт на Алясці між Дональдом Трампом і Володимиром Путіним не про мир, а про хитрий план Москви розсварити США та Європу. Росія не змінила своїх загарбницьких цілей щодо України і використовує переговори як димову завісу, щоб послабити єдність Заходу. Російські пропагандисти і політики не приховують намірів. Заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв нахабно звинуватив Європу в тому, що вона нібито заважає Америці зупинити війну. А лідер Ел Де Пе Ер Леонід Слуцький пішов далі, заявивши, що європейські країни блокують швидке мирне врегулювання. Скандальну заяву зробив і російський політолог Сергій Марков в інтерв'ю «Вашингтон Пост». За його словами, Кремль готовий до компромісу лише після того, як захопить Одеську, Харківську, Запорізьку та Херсонську області. Тож, кажуть в Інституті вивчення війни, Росія хоче виставити Україну та Європу винними, щоб виправдати свою агресію. Тим часом екс-посол України в США Оксана Маркарова в інтерв'ю сі бі ес News заявила, що Америка на переговорах з Р Ф діятиме з позиції сили. Санкції, вторинні санкції проти посібників Росії та тверда позиція президента Трампа можуть змусити Росію припинити агресію. Схоже, в Кремлі назріває скандал. Дмитро Козак, заступник глави адміністрації президента Р Ф і один із найближчих соратників Путіна, нещодавно виступив за негайне зупинення війни в Україні та запропонував сісти за стіл мирних переговорів. Принаймні про це пише Нью-Йорк Таймс. Але маємо зауважити, з посиланням на джерела, близькі до кремлівських кулуарів. Тож цілком ймовірно, що все це черговий вкид путіністів. Нібито Козак не обмежився війною, він ще й наполягав на радикальних змінах всередині Р Ф, щоб потужні силові структури потрапили під пильний нагляд уряду, а судова система нарешті стала незалежною від кремлівських впливів. А ще, мовляв, за все це багато повноважень Козака передали Сергію Кириленку, іншому заступнику у кремлівській адміністрації. Водночас російські ЗМІ заявляють про можливе підписання плану завершення війни на саміті Трампа і Путіна. Пропагандистські телеканали повідомляють, що президенти США Дональд Трамп та Ерефії Володимир Путін нібито підпишуть план завершення так званої С В О, тобто війни в Україні, під час саміту, запланованого на п'ятнадцяте серпня на Алясці.
Гучні заяви лунають з американської сторони. Посол США при НАТО Мет Вітакер чітко заявив, жодні території України не будуть просто так віддані, якщо за них не боролися на полі бою.
Я хочу бути з вами чесним. Україна не вижене всіх росіян зі своєї території, а Росія не дійде до Києва. Тому, зрештою, відбудеться певний обмін землями в кінці.
А сенатор США Ліндсі Грем підкреслив, що тільки озброєння України може стримати Росію і запобігти Третій світовій війні. Грем також визнав, що Україні, ймовірно, доведеться піти на болісний обмін територіями.
Жодні великі ділянки або території не будуть просто так віддані, якщо за них не боролися і не завоювали на полі бою. Нам потрібно, щоб ця війна закінчилася. Ми могли би врятувати тисячі життів, уклавши угоду.
Окупанти поширили відео удару балістичної ракети по позиціях Сил оборони на Чернігівщині поблизу села Стахорщина, що приблизно за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Р Ф. Про це пише волонтер Сергій Стерненко. За твердженнями росіян, вогонь коригувався розвідувальним безпілотником. Стерненко зауважив, що, ймовірно, знову буде створена чергова комісія без реальних змін і що за подібні випадки знову ніхто не понесе відповідальності. Азербайджан може озброїти Україну. Якщо Москва продовжить обстрілювати енергетичні об'єкти в Україні, пов'язані з Баку, Азербайджан серйозно подумає про зняття ембарго на поставки зброї Києву. восьмого серпня російські шахеди вдарили по нафтобазі азербайджанської державної компанії «Сокар» на Одещині. Внаслідок атаки постраждали четверо працівників, а дизельна труба зазнала серйозних пошкоджень. І це не перший випадок. Раніше Росія вже пошкодила газокомпресорну станцію «Орлівка», яка забезпечує транзит газу з Греції через Болгарію та Румунію до України і Молдови. Цим шляхом планували транспортувати азербайджанський газ. Ситуація загострюється, і президент України Володимир Зеленський вже провів перемовини з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. Лідери обговорили енергетичну співпрацю та можливості її розширення. Підтримка України в Є С з боку Чехії може опинитися під загрозою через парламентські вибори третього-четвертого жовтня. Лідером перегонів є колишній прем'єр та глава партії АНО Андрій Бабіш, який виступає проти масштабної допомоги Києву. Чим може обернутися перемога цього кандидата? Докладніше розповідаємо в сюжеті.
Україна невдовзі може втратити одного з важливих союзників у Європі. Чехія напередодні парламентських виборів провела опитування громадян, згідно з яким перемагає проросійський голова партії АНО Андрій Бабіш.
Já už jsem gratuloval všem předsedům, dostali do sněmovny a doufejme teda, že budou chtít s námi vyjednávat.
Я уже поздравил всех председателей политических партий, которые прошли в парламент. Мы надеемся, что они захотят сотрудничать с нами.
Já si myslím, že by bylo dobré mít pro naši zemi stabilní vládu.
Думаю, было бы хорошо создать стабильное правительство для нашей страны.
Так, у європейських столицях вже існують побоювання, що повернення Бабіша до влади може підірвати підтримку України з боку інших центральноєвропейських країн та зміцнити позиції угорського прем'єра Віктора Орбана та словацького прем'єр-міністра Роберта Фіцо, пише видання Neue Zürcher Zeitung.
Насправді, засновник популістської партії АНО регулярно применшує небезпеку для Чехії з боку Росії і хоче підштовхнути Україну до швидкого мирного договору. Він також хвалить прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана як приклад для наслідування.
При цьому сьогоднішнє керівництво Чехії відзначається досить сильною підтримкою України. В країні знаходиться найбільша кількість українських біженців на душу населення. Також уряд регулярно підтримує ініціативи на користь офіційного Києва, виділяє фінансові та військові пакети допомоги, а також ініціював створення коаліції з пошуку боєприпасів для Зе Ес У. Усі подібні дії із приходом до влади Бабіша можуть зникнути, вважають аналітики.
Бабіш нещодавно заявив, що уряд, який очолює АНО, припинить ініціативу з боєприпасів, а також подальше постачання чеської зброї до Києва. Він також відкидає збільшення витрат на оборону, щойно узгоджене в НАТО, а також ставить під сумнів обов'язок надавати допомогу відповідно до п'ятої статті Альянсу.
Незважаючи на таку позицію, мандатів у парламенті, щоби одноосібно вершити долю Чехії, у партії Бабіша не вистачить. Її рейтинг, згідно з опитуваннями, становить близько тридцять відсотків і недостатній для більшості. І ось тут починається найцікавіше, кажуть експерти, адже ключовим чинником зовнішньополітичного курсу буде те, з ким АНО сформує коаліцію.
To je, to je ten jejich slogan, ANO.
Девиз АНО без болтовни, поскольку избирателям партии нравится более авторитарный стиль управления.
Ймовірний сценарій для Бабіша полягає в тому, що його партія отримає парламентську більшість лише із вкрай правою ес де пе ен Томіо Окамури, прихильниками Путіна. ес де пе ен вимагає проведення референдумів щодо виходу Чехії з Є С та НАТО. Крім того, у її списках є проросійські кандидати, які розповсюджують кремлівську пропаганду. Однак є й інші варіанти – об'єднання із проукраїнськими політиками, які не дозволять разом згорнути всі програми підтримки Києва.
Mimochodem, ono je vlastně zajímavé, že se neotýkají předsedové těch dvou nejsilnějších stran, ale že jak Andrej Babiš, tak Petr Fiala vlastně do boje proti tomu svému oponentovi posílají svých voličů, to znamená Petr Fiala proti Andreji Babišovi v Moravskoslezském kraji posílá Zbyňka Stanjuru, naopak Andrej Babiš zase
Я думаю, що будуть сутички як між різними партіями, так і не можна виключати конфлікти всередині між окремими політиками, тому що ми вже зараз бачимо, як розвивається предвиборча кампанія. Якою саме буде коаліція, поки що теж не ясно. Це точно будуть складні угоди та союзи. Тож я чекаю досить несподіваних рішень.
Зазначу, що парламентські вибори в Чехії відбудуться уже в жовтні цього року, після чого і стане зрозумілим, наскільки зміниться позиція Праги щодо її сьогоднішніх партнерів.
Росіянин, якого підозрюють в диверсії, постріляв путінських силовиків. У селищі Коноша Архангельської області Р Ф стався збройний інцидент під час обшуку в будинку сорокасемирічного місцевого жителя. Його російська влада підозрює в підпалі релейної шафи на залізниці. Чоловік відкрив вогонь по поліцейських. Одного задвохсотив, ще один отримав поранення в ногу. Стрільця затримали, йому загрожує до двадцяти років ув'язнення. Російські пропагандистські джерела вже пов'язують його з українськими диверсіями, хоча офіційних підтверджень цьому немає. Бажаю сьогодні мирного дня без тривог і ворожих атак. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!